Музика стихає. Ласкаво просимо до нашого глибокого занурення. Сьогодні ми розглядаємо матеріали про концепцію духовного зв'язку між чоловіком та жінкою. Що це таке взагалі і як воно відрізняється від, скажімо, душевності? От наша місія сьогодні розібратися в цьому.
Так, це справді важливо, бо часто плутають. От джерела, знаєте, вони чітко розділяють душевність – це, ну, про доброту, емпатію, турботу таку.
Ага.
А от духовний зв'язок – це вже інший рівень. Джерела говорять про єднання на рівні, ну, вищого знання, духу. Це те, що може розвивати, розкривати потенціал обох.
Єднання на рівні вищого знання. Звучить так, піднесено. Але от в джерелах є фраза «спільне пізнання життя». Може, це ключ? Тобто це не просто почуття, а якась спільна дорога.
Саме так. Власне, це і є суть. Джерела називаються найміцнішим зв'язком, таким, що допомагає парі жити повноцінно, разом розвиватися. Хоча, звісно, не всі його досягають.
Зрозуміло. А як тоді зрозуміти, чи є такий зв'язок? Оце вже цікаво. Джерела дають кілька ознак. Наприклад, щиро ділитися чимось новим, тим, що вразило, чи, може, навіть ще не до кінця зрозуміле.
Так, і це дуже показово, бо йдеться не просто про обмін фактами, а про спільне осмислення, про готовність разом думати над чимось новим, незвіданим, ділитися процесом пошуку.
І ще згадується життя поза побутом і батьківством, спільні розмови, прогулянки, якісь поїздки. Чому це так важливо саме для духовного зв'язку?
Ну, бо згідно з джерелами, саме це живить оте спільне пізнання. Побут, рутина, вони можуть, знаєте, звузити все до функцій, а спільні переживання поза цим – це новий досвід, нові теми, це те, що підтримує динаміку.
Логічно. А ще бажання негайно поділитися осяянням з партнером, ніби з найкращим другом.
Угу. Це теж важливий маркер, бо це не тільки про емоційну близькість, це про глибоку довіру інтелектуальну, духовну. Партнер – перша людина, з ким хочеться розділити саме думку, відкриття.
Тобто ви на одній хвилі в плані пізнання.
Точно. І ще два моменти. Не заважати самовираженню одне одного. Так, підтримувати індивідуальний шлях. І зберігати повагу навіть після сварок. Джерела кажуть, що духовне зерно важко знищити.
Абсолютно.
Це означає, що основа зв'язку глибша за тимчасові розбіжності. Вона в цінності особистості, у спільному шляху.
Знаєте, що мене ще зачепило? Як джерела протиставляються спробам створити штучну загадковість.
О, так, це дуже цікавий момент. Вони ніби кажуть, не намагайтеся бути загадкою, краще будьте особистістю, яка пізнає життя.
Тобто саме життя – велика загадка.
Саме так. І людина, яка в цьому процесі пізнання, вона сама по собі динамічна, цікава, вона змінюється.
І це стає джерелом інтересу. Не штучний образ, а реальний розвиток. От. Харизма чи загадковість можуть привернути увагу, звісно. Але джерела наголошують, утримати її назавжди може лише особистість, що зростає.
І цей глибокий духовний зв'язок, що на спільному пізнанні базується. Це фундаментальна різниця.
Отже, якщо підсумувати те, що кажуть джерела. Духовний зв'язок – це не щось стале, це процес. Динамічний. Спільне зростання, пізнання світу, одне одного.
Так, і він вимагає щирості, поваги, спільного інтересу до життя, до цієї подорожі. Це про автентичність, а не про створення якоїсь штучної привабливості. І от на завершення така думка з цього випливає. Якщо життя можна пізнавати безкінечно,
І партнер є твоїм супутником у цьому пізнанні, то чи означає це, що й пізнання самого партнера теж може бути безкінечним процесом, таким, що ніколи не набридає?
Цікаве питання для роздумів.